Друзі, вітаю! Стали відомі умови, які отримав і Путін, і Зеленський по мирному договору. Давайте це проаналізуємо. Злили це в Європі через так звану Нову газету російську. Давайте все це проаналізуємо. Є нові деталі, є речі, які до цього не говорилися, але це, нагадаю, 10-й уже мирний план, 10-та ініціатива того, що нам пропонують іззовні щодо миру. Є речі, яких дійсно не було. А точніше, були, вони просто були таємними, і політики про них не говорили. Вони були в таємних домовленостях, підписаних ще в Стамбулі в 22-му році. Це все треба проаналізувати. Зараз все розповім, є конкретні пункти, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо для того, щоб більше збирати і допомагати українській армії. Це, власне, те, чим українські політологи відрізняються від російських так званих хороших русських та експертів. Росіяни не купують зброю, щоб знищувати росіян. Росіяни не допомагають нашим військам. І щодо допомоги, друзі, ми збираємо на РЕБ. Це вже другий окопний РЕБ за ось цю добу, за другу добу. От, нам потрібно зібрати 114 тисяч, ви вже тисяч 15-20 прислали. Давайте спробуємо теж, як і вчорашній, за сьогодні добити його пошвидше і відправити, щоб він, власне, зробив купол в окопі для наших бійців, які, власне, попросили. Якщо попередній ми збирали 112-та бригада, то цей буде 41-та бригада, 3-я рота 1-го батальйону. Поїхали обговорювати. Власне, Туреччина вийшла з своєю пропозицією. Джерела стверджують, що текст документу в даний момент переданий і Зеленському, і Україні, і Туреччині. Злили це через Нобелівського лауреата про Єльцинську Нову газету, ну, так зване російське ліберальне ЗМІ. Проект базується, власне, так як я вам і сказав, на документах Стамбулу 22-го року, але частина з яких була таємними. В Україні про це ніхто не говорив, ніхто не давав, але депутати пошепки говорили. Я тоді ще не міг вам це розказати, бо не було цього YouTube каналу. Це вже пізніше мене намагались внести в чорні списки марафону, що стало причиною створення цього YouTube. Але, тим не менше, мирна ініціатива запропонована, спроба зацікавити глобальний південь, зацікавити Росію, зацікавити Україну і втягнути Штати. Я б це ось так проаналізував. Перше і найголовніше, і тут одразу будемо аналізувати, зобов'язання Сполучених Штатів та Росії не використовувати ядерну зброю ні при яких умовах, а також Поновити домовленості стратегічного зупинки або обмеження стратегічного озброєння от, між цими країнами. Що цікаво, турки намагаються дати комплімент росіянам, що типу не росіяни запропонували Штатам не використовувати ядерку, не росіяни запропонували Штатам обмежувати розширення зони впливу своєї зброї, а турки. І причому де? В українському так званому мирному плані. У нас просте питання: а ми тут до чого? Це ваші питання холодної війни, не завершені. Чому на нашому горбу ви намагаєтесь це витащити? Тобто Росія не пішла на пониження і спробу про щось домовитися. Зараз ще буде там і про виведення військ чи не виведення військ. От, але Росія за наш рахунок каже: о, Штати, давайте з вами ще ось там домовимося. Ну, у нас просто в даному випадку намагаються тримати за лохів. Росія свої питання вирішує за рахунок нас. Друге, не використовувати ядерну зброю ні в якому випадку. Ну, розуміється, що не проти них самих і не проти нас. А що таке 94-й рік? Що таке Будапешт? Що таке злиття 5000 ядерних боєголовок? Тоді ж теж обіцяли. А, ні, там ви ж не зрозуміли. Там була кома, а після коми було написано, що це не зобов'язання, що це наміри, що це спроби, що це думки, що це фантазії, чи будь-що, що там було написано. Не треба нам скормлювати те саме лайно, яке вже було. Розумієте? Тому що зараз іде спроба, гарантія не використовувати ядерну зброю. Так потім виходить Пєсков і каже, ну так це ж не та гарантія. Не будете погоджуватись на подальшу окупацію, будемо використовувати. А давайте чесно, а що ще Росії залишилось використовувати? Що ще є в Росії для того, щоб щось показати? Це держава банкрут, це нульова держава, в якої є залишки радянської атомної зброї. Крапка. Це банда мудаків просто, яка нападає дуже часто на беззахисні села або стріляє по тецках. Ось вам і вся Росія. І тому їхні зобов'язання нічого не вартують. Пам'ятаємо про Будапешт. Далі. Заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни будь-яким способом, який може визвати дестабілізацію її уряду. Ну, незрозуміло, тут теж турки не уточнюють, чи це між ними, між Штатами і Росією, чи не втручання до нас, але знову ж таки другої країни. Ми в російську справи ніколи не лізли. Якщо це знову між ними, так, друзі, ви окремо зустрічайтеся і домовляйтеся. Для чого це маскувати під український, власне, україно-російський договір. Далі, замороження війни по лінії, яка зараз існує. Ну, це одразу впирається в формулу України про те, що вивід російських військ. А турки пропонують окупацію. Але те, що було таємним, зараз стало відомим.
До 2040 року. І в 40-му, як кажуть нам турки, тоді, правда, вони міряли, говорили на плюс 10 років. І тут секрет, зараз я вам все поясню. Тоді казали на плюс 10 років Крим, Донбас, а далі референдум. А зараз кажуть 2040-й. Чому збільшили дату? Ну, це ж турки. Чому ціна завищена? Щоб її знизити під час торгів. Ну, пропонують турки. Загалом Ердоган хоче повернутися в велику гру, в велику політику. Ну, от він просів дуже сильно, тому зараз пропонує старі тире нові речі. Що він пропонує? Він каже, в 40-му році проводити референдум. А. Загальноукраїнський щодо загального зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми на анексованих територіях Крим, Донбас на момент заморозки війни. Що вони просять? Вони просять, щоб Україна була позаблоковою до 40-го року, а там проводять референдум. Росія має не заважати вступу України до Євросоюзу, але всіляко заважати, а Україна всіляко не рухатись в сторону НАТО. І чому заморозка до 40-го? Для Росії, якщо взяти Донбас чи Крим з 14-го року до 40-го це четверть століття. За четверть століття виростає покоління, яке вже не розуміє, хто вони, де вони, що вони, як вони, звідки вони і загалом, що таке референдум. Тому що якщо врахувати то, як Росія підвозить зараз населення на Крим і на Донбас, на наші території, то виглядає так, що це будуть таджики, це будуть дагестанці, це буде далекий російський схід, але там точно не буде українців, кримських татар та всіх тих інших національностей, які там жили до російської окупації. Нагадаю, Крим завжди був мультинаціональним, але Росія винищує, вирізає і вивозить звідти всіх проукраїнських незалежних людей, саджає за мову, за прапор і за інакшість думки. Ось вам історія. Вони хочуть 25 років просто маринувати цих людей. Старші помруть, менші виростуть без знання, а під російською тотальною пропагандою сказати, що в нас щось там буде, взагалі нічого немає. Ну, точніше, нічого не сказати, тому що нашого доступу там не буде. Чому 40-й? Якщо в 22-му давали 10 років, зараз 15, так, 16. Потім під час торгів будуть зменшувати. А давайте не 40-й, а давайте 30-й, а давайте 35-й, а давайте там 27-й. Але це все нагадує, як торгували з ічкерцями. А давайте в 2000-му повернемося до розмови. Але в 99-му почали атакувати, вбивати лідерів, знищувати державність і до 2000-го їх повністю захватили. Але що дає розуміння цей договір? Ну і плюс ще, до речі, обмін всіх на всіх.
Що говорить цей договір? Що Росія дійсно шукає певної заморозки, що не все так добре в Путіна, як він нам всім продає. Третє, турки хочуть повернутись в гру, але будь-хто, хто повертається чи приходить до нас, да, хто зрадник із старого фільму. Ми його зрозуміємо дуже просто, хто зрадник. Той, хто пропонує окупацію наших територій. Значить, ця людина не за Україну. Значить, ця людина чи країна